Єновина, друзі, час купляти долари. Рада ухвалила бюджет. Дослухайте до кінця. Щойно Верховна Рада ухвалила бюджет. Там, до речі, створилася нова коаліція, «Слуги народу», ОПЗЖ, ну тобто проросійські, і оці всі олігархічні групи, «Відновлення», «Довіра», вони зібрали нову коаліцію. Ну, в цьому бюджеті вони профінансували всі свої захцянки, популістичні, корупційні, і ухвалили бюджет з дефіцитом, вдумайтесь, під 50 мільярдів доларів. 2 трильйона гривень! 2 трильйона гривень! І це в той момент, коли от сьогодні Бельгія каже, що репараційний кредит вони не погодять. Такі країни, які нам протистоять, Угорщина, Словаччина, взагалі збираються за кожне рішення судитися з Євросоюзом. Що фінансування забезпечити отаке Україні, ну, одномоментне на один рік буде дуже-дуже важко. А що це означає? Що почнеться друкування гривні. Друкування гривні, щоб, ну, покрити весь цей популізм. Ну, вони навіть зарплат військовим не підняли, як обіцяли. І що буде? Долар буде рости. Тобто я, ну, як для себе от прогнозую, що ми можемо мати долар і по 60 гривень, ну, там через півроку, елементарно, якщо не буде адекватного фінансування від Євросоюзу. А так виглядає, що його не буде. Навіть Рубіо, держсекретар, сказав, якщо всі думають і кажуть, що треба Україні постійно давати гроші, ну то ми цього робити не будемо. Вічно гроші Україні давати ніхто не буде. І він якраз говорить про цей репараційний кредит. А це основа фінансування України на наступні 2 роки, як планував собі Євросоюз. І ця основа не проходить. Тобто тепер треба знайти ті країни, які готові нам дати ці 50 мільярдів, які проголосували «Слуги народу» з проросійською коаліцією, яку нову собі створили. Тобто знов перегнувши людей через коліна. Тому, як то кажуть, купляйте долари, запасайтесь, як в нашій державі, розумієте, з такими бюджетами ми далеко не поїдемо. Тим більше взагалі не врахувати зарплати військових – це ганьба. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля, там давним-давно все є.